Доброго дня, мої милі, мої хороші підписники. Давайте з вами сьогодні приготуємо такий шикарний рецепт. Називається він е, запіканка в лаваше. І цей рецепт від тіті Люби. Дуже класний. Для цього нам понадобиться лаваш, цукор, ванільний цукор, творог, молоко, три яєчка. Зараз вам буду розповідати, як я буду це все робити. Так, приготуємо спочатку, беремо творог. Це, що я в екомаркеті зі знижкою купила. Висипаємо його сюди, тарілочку висипали. Тепер беремо творог, додаємо ванільний цукор. Тоже в екомаркеті купила. Отакий, бачите, ванільний цукор. Добавили. Бачите, так от. Тепер беремо вилочку. Це все отак перемішаємо. Перемішали акуратненько. Ну, хто любить солодке, то додаємо ще цукру. Я буду робити солоденьке блюдо. Я не знаю, як воно правильно називається. Це буде е, запіканка в лаваше от тьоті Люби. Ви ж не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і написати коментарі, хто робив таке блюдо. Так, оце ми творожок отак приготували. Тепер далі. Беремо три яєчка, вбиваємо сюди. Я їх помила, не переживайте. Сьогодні тільки купила ідеальні яєчка. Так, додаємо сюди цукор. Ну, я люблю солодке. І розмішуємо ці яєчка. Сладке буде. Запіканка буде просто шикарна. Бачите, перемішали. Тепер беремо молочко. Ох, і молоко дороге щось стало, капець. Вливаємо сюди молоко. Ну, десь пів літра, можна сказати, пів пакета цього всього. Так, все, влили.
Це в нас інгредієнти приготовлені. А, ми ще додамо розпушувач. Тільки я не знаю, куди його додавати треба, чи туди, чи туди. Бо роблю сама. Ну, я думаю, його треба додати в творог. Та ми трохи туди додамо, трохи туди. Хуже не буде. Ну, щоб воно так підійшло. Тут чайна ложка чи півтори чайної ложки. І сюди отак. Буде в нас така смачна запіканочка, запіканочка. Мене просто тітя Люба вгостила, мені дуже-дуже воно сподобалося. Так, оце ми приготували. Далі беремо. Видно ж, все видно. Беремо такий противень. Ось є масло. І добав... маслом беремо, зараз я одріжу, змазуємо хорошо противень. Так от. Так от хорошенько, хорошо змажемо противень. Масла не жалійте. Я ще отак візьму і хорошо зможу. Ще й хорошенько поріжу на маленькі тут кусочки, отак його. Щоб воно розтопилося. Так. Світ, звісно, трошки у мене гуляє, да? Ну нічого. Саме головне, щоб було вкусне блюдо. Бачите, по сторонам отак розмазали його хорошо, це масло. Ну, якщо остались там он кубики, нічого страшного, нехай воно буде так. Так, зараз я руки помию. Так, тепер беремо лаваш. Такий інгредієнт. Бачите, я такий купила лаваш. Ну, який був, такий і взяла. Його аж два. Оце беремо і складуємо гармошечкою. Отак раз положили. Гармошечкою. Два гармошечка, три гармошечка.
Так, раз. І ще один візьмемо. У нас буде два тут лаваша, отак от. І цей зложимо гармошечкою. Так, як же тут гармошечка? А, тут отак буде гармошечка йти з іншої сторони. Отак. Тепер беремо оце і розподіляємо творог цьому противні. Ну, можна ще його порізати, ну, лучше зробити гармошечкою. А чого гармошечкою? Щоб воно не розвалювалося. Тут в мене десь триста п'ятдесят грам творога. Ну, упаковка йде. Так, висипали це все діло. Бачите як? От, отак воно должно бути. Тепер оці края я отак роблю, оцю всю гармошечку. Отак от зробимо. І оцей лаваш, можна його порізати, а можна його порвати. Я його порву. Так, бачите, на такі кусочки. Там цільний, а зверху отак буде. Так. І заливаємо молочком з яєчками. Це все отак хорошенько-хорошенько заливаємо. Залили і ставимо в духовку десь на двадцять-тридцять минут. Потім я вам покажу, яке воно вийшло. Так, отака у мене вийшла творожна запіканочка. Що ми будемо пробувати її? Будемо потихоньку різати і пробувати. Зараз візьму кусочок, одріжу. Будемо смакувати. Так, бачите, тепер беремо сметанку і отак ложимо сметанку зверху.
Це такий, знаєте, як десерт. Трошки он розсипалося, ну нічого. Зараз будемо пробувати моє шикарне блюдо. Спробуйте, вам сподобається. Полетіли куштувати чи смакувати. Так, давайте. Творог в лаваше. М-м-м. Обалденно просто. М. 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 Вкусна штука. М. Готуйте таке блюдо. Вам воно дуже сподобається. Мгм. М. М. Іноді дуже багато балакаю, а це, знаєте як, воно таке смачне, що не дуже хочеться щось говорити, а просто хочеться смакувати. М. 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 Його їдять, я вам скажу, в теплому віді. Ну, не в гарячому, не в холодному. А щоб воно було тепле. Ну, його можна, ви ж його за день все не з'їсте, не з'їсте. Можна поставити в холодильник, а потім це блюдо можна розігріти в мікроволновці. Покушать. Ну, це так. Дякую всім за увагу. Хто дивився мій рецепт. Ну, це рецепт тьоті Люби. М. М.
Смачна їжа. І корисна. Нема жирів. <laughs> Ні вуглеводи. М. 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 Ух, ну таке ситне. То великий дуже кусок собі зробила. Ну, я доїм. М. Воно аж тає. М. М. О.